Мої вітання. Перший національний підбиває інформаційний підсумок дня. З вами Світлана Леонтьєва. У Донецьку терористи намагаються викрасти з лікарні поранених бійців батальйону «Донбас». Про це повідомляє Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Кажуть, лікарні в оточенні бойовиків, і вони чітко знають, у яких палатах поранені. Вочевидь, їх хтось інформує.
Четверо загиблих та дев'ятеро поранених бійців. Такі втрати батальйону «Донбас» у бою під Карлівкою. На своїй сторінці у Фейсбуці комбат Семен Семенченко запевняє, їх зрадили.
Как только батальон «Донбасс» подал надежду на освобождение все новых районов Донецкой области, случилось пока необъяснимое, хотя объяснение все же есть. Донбасс предали, и информация о их передвижениях стала известна террористам.
У засідку донбасівці потрапили в районі села Карлівка Донецької області вранці. Загін прийняв бій. Спочатку нападники стріляли з автоматів і снайперських гвинтівок. До місця сутички підійшли БТРи терористів. Бойовики почали обстріл із крупнокаліберних кулеметів та кидали гранати. На допомогу підрозділу прийшла оперативна група правого сектору. Про це на своїй сторінці у соцмережах написав лідер організації Дмитро Ярош. Кажуть, під їхнім прикриттям батальйону вдалося відійти в район Красноармійська.
Помощь ему для того, чтобы деблокировать его и прорвать окружение, выдвинулась наша оперативная группа, которой удалось произвести коридор и отвод батальона «Донбасс» к ближайшему военному блокпосту. На сегодняшний день в рядах правого сектора несколько легкораненых.
Полонених донбасівці ще опівдні просили обміняти. В інтернеті з'явилася інформація. Один з лідерів терористів Ігор Безлер на прізвисько Бєс зателефонував комбату Семенченко та заявив, обміну не буде, адже бійців вони розстріляли. Поки що це повідомлення не підтверджено. А ось під вечір з'явилася нова інформація, що самого Семенченка взяли в полон. Його мобільний вже півдня не відповідає. Але цю інформацію колеги комбата спростовують. Задля їхньої безпеки ми не називаємо ім'я людини та змінили голос.
Ми спростовуємо інформацію щодо взяття Семена Семенченка у полон. Наразі він перебуває з особовим складом Донбасу, але задля безпеки бійців місце їх дислокації не розголошується.
Поранені бійці зараз знаходяться під охороною у різних лікарнях Донецька та Дніпропетровська. Яна Танчак, Ірина Ромалійська, Перший національний.
Батальйон «Азов» очистив міську раду Тореза від бойовиків. Місцеві журналісти повідомили, що внаслідок перестрілки загинуло двоє представників Донецької республіки. У лавах Азова загиблих і постраждалих немає. 2 дні тому СБУ затримала так званого народного мера Тореза Ірину Полторацьку. Волинь у жалобі за загиблими під Волновахою на Донеччині. Своє життя за Україну віддали десятеро волинян. Їх поховають у вівторок. На 2 дні у містах і селах області схилено державні прапори і скасовано розважальні заходи.
Сльози матерів і батьків загиблих бійців, плачуть і рідні живих, які зараз служать на Донбасі. Матері солдатів вимагають від обласної влади, уряду і Міноборони забезпечити належною амуніцією та зброєю своїх дітей, які захищають батьківщину.
Діти наші не мають ні бронежилетів, ні касок. Хоча кожен день іде мова про те, що виділяються мільйони на утримання армії. Хочемо, щоб наші діти повернулися додому живими. Ми прийшли на сесію не просити, ми прийшли із прямими вимогами виділити кошти вже, не чекати тиждень чи два, тому що часу на те немає.
Усі сім'ї загиблих під Волновахою отримують по 100 тисяч гривень допомоги від обласної влади. Виділять кошти і на лікування поранених. Окрім цього, 3 мільйони гривень на потреби армії.
Прийняли рішення про виділення 3 мільйонів гривень, мільйон 700 для 51-ї бригади, мільйон для 1-го батальйону територіальної оборони і 300 тисяч для нашої частини внутрішніх військ. Всі ці структури або вже, або будуть на сході. Тому 3 мільйони для бронежилетів, касок і інших необхідних там ще деяких таких захисних амуніцій.
Матері на межі нервового зриву вважають, молодим хлопцям на полі бою не місце. У Катерини Кульбачинської мобілізували на схід сина і зятя. Жінка каже, відтоді кожен день для неї як останній.
Живемо і не знаємо, чи побачимо своїх дітей, чи ні. Ото дзвониш зранку і питаєш, як там, ти живий, все добре, добре. От таке життя.
Чому не набирають наших чоловіків, яким по 30-40 років? Моїй дитині 21 рік. Чому його забрали? У мене більше дітей нема. Я не хочу гроші, я хочу назад свою дитину.
Пам'ять загиблих вшанували жалобною ходою центральними вулицями Луцька. Загиблих солдатів поховають у вівторок. А сьогодні на схід вирушили 30 самооборонівців з Волині. Ганна Шульгіна, Олександра Фетисова, Віталій Гаврилець, Перший національний.
У Дніпропетровську міліції вилучила в офісі однієї з організацій сепаратистські листівки. У них, зокрема, йдеться про правила поведінки під час зачистки міста так званих російських миротворців. Кілька днів тому правоохоронці вже забирали подібну друковану пропаганду із закликами підтримати російських визволителів під час обшуків в офісах і у місцевих жителів.
В офисе должностные лица обнаружены не были. Сейчас количество листовок, опять же, небольшое, потому что они хранились как образцы. Сейчас устанавливаются должностные лица.
У Донецьку 5 виборчкомів працюватимуть в аеропорту. Таке рішення ухвалили у ЦВК на прохання обласної влади. До міста досі не вдалося завести бюлетені. Представники так званих народних республік у Донецькій і Луганській областях запевняють, що будуть фізично перешкоджати голосуванню. На сьогодні у цих регіонах заблокована майже половина дільниць.
Бойовики в балаклавах з автоматами вантажать в авто бюлетені і вивозять з виборчої дільниці. Зранку до приміщення міськради Артемівська прийшли близько 20 агресивно налаштованих жінок. Вони виштовхали звідти дільничну комісію і журналістів, які знімали захоплення. Погрожували людям і заявляли, скоро до них прибудуть хлопці на підмогу.
Так, до свидания. Вот этих девочек надо
Загарбники обіцяють зробити все, щоб дільниця в міськраді не відкрилась, тому сьогодні звідти вивезли всю документацію і скриньки для голосування. Із 40 ДВК в Артемівську поки що вдалося відкрити лише 14. У Комітеті виборців України зазначили, що до 25 травня ця цифра може бути ще меншою. У проблемних східних регіонах щодня намагаються зірвати вибори, а місцеві правоохоронці не в змозі забезпечити порядок.
Кожного дня ми отримуємо інформацію про нові захоплення окружних виборчих комісій. Кожного дня все нові повідомлення, що комісії не працюють.
Люди, які не зможуть прийти на виборчі дільниці через небезпеку, голосуватимуть в альтернативних місцях. Зможуть проголосувати і військові, до них завітають мобільні виборчі комісії. АТО у неділю не проводитимуть, а всі сили Нацгвардії і міліції спрямують на охорону дільниць. Понад 90 тисяч правоохоронців, військових та громадських активістів. І у МВС розробили спеціальну карту, яка відображатиме всі правопорушення. Переглянути її зможе кожен бажаючий.
Ця карта дозволяє усім бажаючим, громадськості, журналістам, правоохоронцям спостерігати за тою ситуацією, яка є сьогодні на всіх виборчих дільницях.
Намагаються зірвати вибори і в інших регіонах. Лише вчора СБУ затримали 5 диверсійно-терористичних груп у Києві, Черкасах і Павлограді. Вони планували 25 травня підривати мости, житлові будинки. Для цього вербували добровольців і закуповували зброю. СБУ ліквідували також банки й офіси, де відмивали гроші на проведення операцій для зриву виборів.
Масштаби цієї оборудки і цього злочинного угруповання тільки цього року 700 мільйонів гривень. Викрадених, переведених в готівку і в значною кількістю направлених на фінансування і терористичних актів, і закупівлі, незаконної закупівлі зброї.
У СБУ також заявили, знешкодили вірус, який мав знищити результати голосування. Небезпечну програму передав для встановлення на сервер ЦВК колишній уряд. А підготувати цю атаку могла лише людина, яка володіла паролями доступу і була обізнана із системою серверу ЦВК. Програмне забезпечення вже замінили, більше загрози для серверу ЦВК немає. Вікторія Пластун, Юлія Шестакова, Перший національний.
Росія з повагою поставиться до українських виборів, заявив Володимир Путін. Але нагадав, що досі вважає чинним президентом Віктора Януковича. Проте Москва налаштована співпрацювати з новою українською владою, яка буде сформована після виборів. Водночас своїх спостерігачів Росія не відправила, мовляв, побоюється за їхню безпеку. Раніше в адміністрації російського президента заявили, що для Кремля важлива не особа майбутнього президента України, а подальший розвиток подій.
Вы знаете, мы же понимаем и видим, что люди на Украине хотят, в конце концов, чтобы страна вышла из этого затянувшегося кризиса. И без всяких сомнений мы с уважением отнесемся к выбору украинского народа. Будем, конечно, смотреть, что происходит.
Україна хоч і вітає заяви Путіна, але мріє побачити конкретні кроки з боку Росії, які свідчать про налагодження співпраці з українською владою. Таку заяву зробив виконувач обов'язків міністра закордонних справ України Андрій Дещиця. Підтвердження слів російського президента у дії хочуть побачити і у європейських країнах, зокрема в Данії.
Що стосується питання про можливість визнання з боку Росії новообраного президента чи новообраної влади України, якщо це справді станеться, то ми будемо тільки вітати не тільки заяви Росії, але і конкретні дії Росії по визнанню українського уряду і налагодження співпраці з легітимно обраним українським урядом.
Ми дійсно сподіваємося, що коли Путін робив цю заяву, він робив конкретну заяву, що Росія розпочне співпрацю з новим урядом. Але ми хотіли побачити реальні зміни на практиці. Мова про припинення насильства і пропаганди.
Ці заяви пролунали після зустрічі керівника української МЗС із колегами з Данії, Норвегії та Естонії. Вони, зокрема, заявили про готовність держав ЄС збільшити фінансову допомогу для проведення реформ в Україні. Крім цього, європейські міністри засудили насильство на сході України і висловили сподівання, що проведення президентських виборів ніщо не завадить. На окремій зустрічі з міністрами прем'єр Арсеній Яценюк розповів про загрози для проведення голосування 25 травня у кількох гарячих точках на Донбасі.
Ми втримуємо там хитку стабільність. Є кілька міст, які стали радше базами очолюваних Росією терористів. Проте спільними зусиллями не лише за допомогою антитерористичної операції, а й завдяки загальнонаціональному діалогу, круглим столам, які пройшли в кількох містах східної України, ми змінили ситуацію.
На більшій території країни вибори пройдуть демократично і прозоро. У цьому виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов запевнив спостерігачів від Національного демократичного інституту на чолі із колишнім держсекретарем США Мадлен Олбрайт. Турчинов зауважив, влада здатна захистити країну і локалізувати терористичну загрозу. Екс-голову НБУ Сергія Арбузова оголошено у розшук. Інформація опублікована на сайті Генеральної прокуратури. Прокурори розслідують зловживання службовим становищем колишніх високопосадовців НБУ під час створення телеканалу «Банківське телебачення» за статтею про привласнення та розтрату майна.
В Україні зросли реверсні поставки газу із Угорщини. За одну добу об'єм збільшився на 40%. Надійшло понад 3,5 мільйони кубометрів. І це не межа, максимум 16 мільйонів кубів за добу. Контракт з угорцями «Нафтогаз» підписав у середині травня. Уже в перші дні поставки з Європи збільшилися в 100 разів. Кримські біженці провели у Києві з'їзд, щоб поговорити про болючі проблеми. Житло, працевлаштування, правова підтримка, навчання та медична допомога. Лише за офіційними даними близько 8 тисяч людей були змушені виїхати з півострова після російської окупації. Самі переселенці називають цифру 20 тисяч. Кажуть, що більшість просто не бачить сенсу в реєстрації у державних органах. Вони там не мають достатньої підтримки, тому допомагати біженцям взялися громадські організації.
Даже крымчане, которые признаны, что они, ну, что Крым – это оккупированная территория на законодательном уровне, и что действительно люди, которые выехали, сохраняются их права и свободы, мы все равно не обеспечены должным образом в плане поселения и всего необходимого. Ключевое, безусловно, для нас – это собрать региональный опыт решения проблем вынужденных переселенцев, сделать наиболее конструктивные, адекватные предложения к органам государственной власти, международным институциям по решению наших проблем.
Дитя війни. Утікачка зі Слов'янська народила семимісячне маля, щойно приїхала до Києва. Жінка залишила охоплене вогнем місто разом із сестрою, аби вижити і не втратити майбутню дитину.
Він народився вчора ввечері і одразу до реанімації. Хлопчик вагою 900 грамів має постійно перебувати в барокамері. Його мама в іншій палаті і може лише кілька разів на день відвідувати сина. Яні 24 роки. Втекла зі Слов'янська, коли стало зрозумілим – виносити дитину під вибухами неможливо. Довгий переїзд до Києва спричинив передчасні пологи.
Вашу помощь. Сделали все возможное, чтобы он поднялся, вес набрал.
Хлопчика назвали Миколкою, адже народився на Миколая. Жінка мріє, під опікою святого та лікарів дитина швидко ростиме. Принаймні у медиків прогнози оптимістичні.
На второй этап выхаживания мы переведем в специализированное отделение недоношенных детей, где дальше будут оказывать помощь.
Прийняли пологи та забезпечили ліками безкоштовно. Чи буде так само в іншій лікарні, куди переведуть малого, молода мама сумнівається і просить усіх небайдужих допомогти грошима і дитячими речами.
Ну, вот эта комната, в которой будут жить Катя и Яна. Мы выделили с сыном для них специально.
Житло дівчині та її сестрі надала киянка пані Наталя. Жінка обіцяє годувати родину скільки зможе, але великих грошей на медикаменти в неї теж немає.
Мы просто хотим, чтобы Колю <laughs> Чтобы Коля выжил, в общем.
Молоду маму підтримує весь пологовий будинок. Родичі інших породіль приносять малюкові усе необхідне.
Принесла пеленочки, там чепчики, распашоночки, ну, такое вот, чтобы, ну, как-то на первое время там.
Через 5 днів Миколку випишуть з пологового будинку. Ще близько місяця хлопчика треба доглядати у спецлікарні. Відтак Яна із сестрою сподіваються повернутися в мирний Слов'янськ. Там їх чекають брат і мама. Олеся Варламова, Олександр Прозоров, Перший національний.
Чорний зошит Майдану. Цей фільм зняли київські студенти-кінематографісти. Стрічку вже показали на Каннському кінофестивалі поза конкурсом. Тепер її побачили і в столиці. Ольга Лузан далі.
У залі кінотеатру «Жовтень» яблуку ніде впасти. Місць бракує, глядачі стоять у проходах. У цій стрічці не один і не два режисери, цілих 13. Плюс художній керівник, викладач. Ще восени одні збирались знімати, а інші приймати звичайні курсові роботи, як щороку. Та плани змінились.
29 листопада відбулись ці трагічні ситуації на Майдані, який був розгон. А 1 грудня ми всі зібрались і вирішили робити альманах зразу. Альманах про Майдан.
Майдан на цих кадрах обгорілий, жалобний, чорний. Таким його побачив 19-річний Антон Сьомін.
Вот я здесь ходил с камерой, я буквально вышел просто на это место. Ну, я не планировал здесь снимать в тот день. И я просто вышел и посмотрел на это все, и я понимаю, что это жутко страшно, но потрясающе красиво.
Вони днювали і ночували на Майдані, знімали революцію в холод, під кулями, під струменями з брандспойтів, переймаючись не безпекою чи комфортом, а лише тим, що видно в об'єктив.
Было очень холодно, как раз вот я подхожу к этому месту, а здесь стоит брандспойт, который поливает людей, а я этого еще не видел. Я не понял, что происходит. Я подхожу сюда и понял, что на меня сейчас уже струя льется. Я поднимаю голову, это куча воды, которая валит мне прямо в лицо.
Ці кадри Настя Лисенко зняла на Грушевського. Каже, у фільм увійшло далеко не все. Частину власного матеріалу вона й досі не наважується переглянути.
Я смотрю материалы, мне просто больно его смотреть. Я же говорю, я до сих пор не могу все пересмотреть, все как-то там в себя уложить, потому что я не могу открыть эти папки, даже некоторые. Ну, мне больно, на самом деле. Пам'ятаю, як ми привозили, ну, по-моєму, друге вже піаніно. Ми привезли його, воно було чорне, прийшли художники, розмалювали його.
Ось це обезболююче називається кетанов. А футлярчик від лазера. Ну, це так, що це. Вона, якщо руку відриває, зразу колиться.
Ірина Левандовська з Тернополя – одна з героїнь студентського альманаху. На Майдані з перших днів і дотепер. Себе в кіно вона не бачила та впевнена, побачать інші.
Частина історії, яку там років через 5 вже будуть вчити в школах. От. І думаю, от документальні фільми, так, на кшталт от таких, що зараз знімаються, це щось типу, як потім будуть показувати от в класах і казати, там, розказувати, от там було то, там було то, і, ну, як історія.
Поки що роботу майбутніх режисерів оцінили кияни та гості Канн. На фестивалі стрічку показували поза конкурсом. На черзі у фільму мандрівка ще кількома європейськими кінофорумами та покази в інших містах України. Ольга Лузан, Ярослав Тихомир, Дмитро Бабак, Перший національний.
Справжнім героїзмом в окупованому Криму назвали цей факт на знак протесту проти анексії півострова. Випускники Севастопольської гімназії номер 5 імені Лесі Українки прийшли на останній дзвоник в українських вишиванках. Ідею юних патріотів підтримали вчителі і батьки. У соцмережах вчинок підлітків уже назвали подвигом. З оптимізмом дивимося взавтра. Програму Першого національного продовжує студія Савіка Шустера. Ми побачимося. Бувайте!